Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо нашу подорож Миколаївщиною задля того, щоб познайомитися з професійно-технічними навчальними закладами нашої області. І сьогодні в об'єктиві Березнегуватський професійний ліцей. В 1947 році в селищі Березнегувате з'явився навчальний заклад, в якому стали навчатися молоді люди, які вирішили присвятити себе роботі на сільськогосподарській ниві. З часом звичайне училище перетворилося на сучасний професійний ліцей. В ньому освіту отримують майбутні трактористи, механіки, водії, будівельники, кухарі і оператори комп'ютерного набору. Педагогічний колектив закладу ставить собі за мету не лише навчити молодь професії, а й сприяти всебічному розвитку особистості кожного учня.
Або я особисто говорю завжди так. Це ваш свідомий вибір, ви вибрали цю професію самі, а наша задача завжди підставить вам своє плече.
Березнегуватщина – район аграрний, тому цілком природньо, що сільськогосподарські професії користуються у молоді популярністю.
У нас інтегрована професія, вони слюсарі у нас з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, і трактористи категорій А1, А2 і Б1, і водії автотранспортних засобів категорії С. Треба їм дати міцні знання, тому що саме отримуючи міцне знання, можна одержати високі врожаї, а високі врожаї – це добробут і самого господарства, і виконання продовольчої програми нашої держави. От. Ну і доход.
Якщо ти підеш в цей ліцей вчитися, то в тебе буде майбутнє, професія відразу ж.
В господарствах Березнегуватського району та й в сусідніх робота для справжнього спеціаліста завжди знаходиться. Крім того, навчаючись у ліцеї, декотрі хлопці продовжують сімейну традицію.
Тут навчався мій дід, тато та старший брат. Дід з татом займаються землеробством, а старший брат тут отримав дуже хороше навчання. Тому зараз він працює в фермерському господарстві «Орхідея». Також він в тому році приймав участь у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності, в якому займав друге місце зайняв. Мені подобалося, я працював з дідом на тракторі, навіть як їздив, пробував робити. Це мені ця професія мені подобається. Я хочу мати своє власне господарство.
Займатися своєю справою, землею.
Досягти успіху нескладно, якщо знаєш, чого хочеш і добре навчаєшся професії. А ще
На мою думку, треба робити все правильно і чесно, щоб
викладачам з ліцеїстами працювати і легко, і складно, і цікаво водночас.
На мою думку, що тут навіть цікавіше працювати. Приходять діти вже мотивовані, приходять дітки, які вже знають, що вони хочуть і що їм потрібно. І ми просто їм допомагаємо вибрати правильний напрямочок, по якому вони будуть рухатися для того, щоб вийти з нашого навчального закладу висококваліфікованими робітниками. Не побоюсь цього слова.
Ну, школа, там діти, так скажемо, загального призначення. Вони ще не вибрали свою професію. І їм, можливо, не всім цікаво буде та автосправа чи ті правила дорожнього руху. До нас приходять діти, які вже визначилися, і ми в них запитуємо на першому курсі, чи дійсно ви правильно вибрали професію? Да, дійсно правильно. І тому у нас в ліцеї учні групи, вони всі мають бажання навчатися по даній професії.
Ще одна професія, за якою навчається молодь в Березнегуватському професійному ліцеї – будівельник. Для хлопців попрацювати не в навчальній лабораторії, а на справжньому об'єкті від самого початку до завершення робіт – велике задоволення. Адже це підтверджує, що навчаються недаремно.
Вони починають відповідально ставитися до своєї роботи. І дуже люблять вони, коли їм дають об'єкт, і де ми починаємо відпрацьовувати, вже вони бачать потім картинку гарну до кінця, якщо ми доробимо вже, вони тоді просто-напросто ходять і з радою душою дивляться на ці роботи.
І в групі будівельників ми знову зустріли продовжувача родинної професійної династії.
Три брата моих тоже работают так строители, только они уже старше меня. У мене их пятеро, я шестой. Как, ну, выбрал.
Професію краще за все обирати за покликанням, тоді і навчатися, і працювати буде легко.
Я нею надихаюсь. Вона мені подобається і можна багато чого гарного зробити. Є в мене будинок мрії, хотів би його побудувати, ну, в селі, ну, в селі, тому що там можна і ну, все робити. Будинок я хочу, ну, сам побудувати двохітажний, щоб там було джакузі, ну, все. Щоб не, ну, на газу все було, ну, багато чого хочу зробити. Красивим, комфортним, теплим, ну, щоб мої діти в майбутньому і я могли там відпочивати.
Кожна людина любить добре попоїсти, а от нагодувати так, щоб було і смачно, і корисно, і красиво, можуть професійні кухарі.
Люди, які вміють куховарити, я вважаю, самі найрозумніші люди. Тому що нерозумна людина ніколи не нагодує ту, яка хоче їсти.
Кожен молодий кухар в глибині душі плекає надію на успішну подальшу кар'єру.
І в майбутньому я бажаю відкрити своє кафе або навіть ресторан, наприклад, ресторан французької кухні. Мені дуже подобається французька кухня. Також можна відкрити ще українську, ну це вже буде як видно. Ну, це в мене мрія вже 5 років.
Я, коли закінчу наш ліцей, буду поступати у Миколаїв на кондитера, тому що мені дуже подобається випікати солодощі.
А от деякі хлопці, молоді кухарі, своє професійне вміння куховарити в майбутньому залишатимуть на роботі, адже
Тільки професія, думаю, буде жінка готувати.
зростають професійно в ліцеї не лише учні, а й викладачі та майстри. За девіз в них мудрі слова філософа і педагога Адольфа Дістерверга.
Якщо вчитель елементарної школи не займається науковою роботою, він попадає під владу трьох педагогічних демонів – рутинності, механічності та банальності. Так він тоді дерев'яніє, кам'яніє, перестає рухатися. Так от, щоб такого не трапилося з нашими молодими фахівцями, які тільки в нас працюють перший рік чи там вже декілька років поспіль, в нас є заняття школи молодого викладача та майстра виробничого навчання. Що ці заняття включають? Засідання це відбувається щомісяця. Це в нас є в вигляді семінара якогось або науково-практичної конференції може це бути. Це мастер-класи, коли наші молоді спеціалісти відвідують уроки вже таких досвідчених їхніх наставників.
Тому, напевне, і повертаються працювати в рідні пенати колишні випускники.
Закінчив я в 2013 навчальному році Миколаївський національний аграрний університет. Прийшов у свої рідні стіни ліцею. Працюю зараз, в мене третій курс уже. Мені дуже це подобається, моя мрія збулася.
Діти, які вступають до ліцею після закінчення 9 класів, продовжують вивчати програму загальноосвітньої школи. Уроки відбуваються творчо, нестандартно, з урахуванням особливостей кожної професії.
Для того, щоб їх зацікавити і втримати ось цей інтерес, використовуємо індивідуальні такі підходи, намагаємося зацікавити кожного, є якийсь свій інтерес.
Використовую, я, наприклад, дуже особисто полюбляю їм презентувати уривки з художніх фільмів за літературними творами. Потім ми ці уривки обговорюємо і робимо такі проекції на сучасне життя. Наскільки це корисно, наскільки така ситуація могла повторитися в нинішньому суспільстві, як би вони вчинили або навпаки не вчинили, чи кого ми засуджуємо, чи навпаки брали б за взірець і поводилися так само, як той чи інший літературний герой. Коли ми працюємо на уроках з мови, то здебільшого намагаюся, звичайно, використати професійно спрямований матеріал. Якщо в нас група, ось, наприклад, ця конкретно оператори комп'ютерного набору, звичайно, ми редагуємо тексти, оскільки це безпосередня їхня майбутня професійна діяльність. Якщо це кухарі, то ми тут більше звертаємо увагу на термінологію і правильне використання у їхньому безпосередньому спілкуванні. Адже для того, щоб робітник був кваліфікований, він має знати і оперувати тою професійною лексикологією, термінами і професійним мовленням, вміти вести дискусію, підтримувати розмову.
Читати гарну літературу і цікаво, і корисно.
Дуже багато творів читаємо, які, ну, я думаю, знадобляться нам в подальшому житті. Ми беремо якісь туди, ну, звідти приклади.
Я читаю, ну, дуже багато книг. Одна із моїх улюблених книг — це автора Гаррі Гаррісон. Це наукова фантастика. Дуже мені подобається його твір, який називається «Смертоносні мири». Є багато книг, з яких ми можемо наслідувати деяких героїв. Ну, адже автори, вони вкладають в душу в свою працю і, ну, питаються зробити своїх героїв, щоб вони були якнайкращими. І від цього деякі люди, які дуже захоплюються цими героями, вони стараються перейняти якісь їхні, ну, внутрішній світ їхній, якось, ну, одним словом, наслідувати своїх героїв.
Патріотичному вихованню молоді в навчальному закладі приділяють гідну увагу.
В нас організований гурток військово-патріотичного виховання. На цьому ж гуртку ми відпрацьовуємо елементи строєвої підготовки, розборку, зборку автомата Калашникова, метання гранат. Відпрацьовуємо елементи рукопашного бою. Я думаю, що цікавість дітей дуже велика стала от в наш час зараз.
Крім практичних навичок на таких заняттях діти отримують і високі моральні настанови.
Я їм стараюсь завжди ставити в приклади. У нас дуже зараз, як ви бачите, теж в наш час усі почали, багато людей почало носити оселедці, відпускати вуса. Ну, всі хочуть бути схожими на козаків. І завдяки цьому я ставлю от багатьох українських козаків, да, от їм в приклади, провожу їм, також воно навіть схоже на урок історії, коли їм це розказую. І дітей це дуже цікавить, і в дітей все стає і більше, і більше, ну, Так сказати, тяга стати патріотом своєї держави. Зірцем не тільки для мене, а для всіх. Це, мабуть, вже стали наші Збройні сили, які зараз нас захищають. Мені здається, що ми повинні на них на всіх рівнятися.
Спортом в ліцеї займаються завзято і не заради високих досягнень, а просто тому, що це цікаво і корисно.
Як граєш з командою в ігрі, то якесь спілкування дуже хороше, а поза грою теж якось налажується.
Наша задача – це згуртувати дітей, друге – це терпіти гідно поразки, і третє – це підставити плече другові. Наша волейбольна команда приймає участь в районних змаганнях, в обласних змаганнях і навіть бере призові місця.
Усілякими цікавими справами в ліцеї завідує учнівське самоврядування. Займаються ліцеїсти і допомогою військовим, які знаходяться зараз в зоні антитерористичної операції. І для дітей це вже не розваги, а справжня серйозна справа.
Ми збираємо кошти, ми проводимо ярмарки. Ці всі кошти ми закуповуємо бронежилети на ці кошти, збираємо посилки, пишемо листи, якісь дрібні речі, які морально підтримуємо, іконки також. На взуття гроші також виділяємо. Так ми допомагаємо.
45 хвилин максимум. Таку назву має газета ліцею. Зміст – своєрідне віддзеркалення учнівського життя.
Це те коло інтересів дітей, якими вони цікавляться, їхні досягнення, перемоги. Ну, це своєрідного літопис, ліцейний літопис, тільки в друкованому слові.
Виданню 5 років. За цей час газета отримала визнання не лише в ліцеї та в районному центрі, а й від професійного журі медіаконкурсу.
Кожного року ми приймаємо участь спочатку в національному, а тепер уже міжнародному конкурсі шкільних медіа. У 2011 році наша газета стала переможною в номінації «Краща газета ПТНЗ».
Жити чесно, досягати успіху завдяки власній праці, дбати про своїх близьких – найголовніше в житті. Це так просто і так складно, але цілком можливо, адже це і є життя.
Щоб була сім'я, робота. Саме головне.
На сьогодні все. Я прощаюся з вами, але лише до зустрічі в новій програмі. Адже програма «Твоя справа» – це ваш путівник у світі професій.